Щоб продавати будь-який товар в інтернеті, потрібно мати, наприклад, сторінку в соціальних мережах або інтернет-магазин, або лендінг. Найпростіший спосіб протестувати будь-який товар, зайде чи не зайде, це лендінг. Але на початку свого шляху, якщо ви новачок, хочеться протестувати товар без великих інвестицій. Тому ми сьогодні розберемо сім платформ, на яких ви зможете зробити лендінг безкоштовно та розповім всі переваги та недоліки. А поки поставте лайк цьому відео та не забудьте підписатись на канал, щоб заробляти більше в інтернеті. Поїхали! Перший lp-mobi. Це конструктор мобільних лендінгів. Дуже простий. Там є шаблони, і ви обираєте один із шаблонів та міняєте тільки текст та картинки. Тут є безкоштовний тариф, в ньому є ес ес ель сертифікат, можна прив'язати свій домен, також є аналітика з рекламних сервісів. Тобто немає обмежень. В безкоштовному тарифі є тільки позначення, що ви використовуєте конструктор. Платні тарифи йдуть від п'яти доларів.
Нічого собі!
Друге, Google сайти. Це повністю безкоштовний сервіс від Google. Тут можна зробити будь-який сайт. Він більше підійде для перенаправлення трафіку, наприклад, як прокладка. Але плюс в тому, що домен Google має довіру в рекламних мережах.
Ти диви, що робить.
Третій – WordPress. Це повністю готова сі ем ес-система. На ній можна зробити лендінг, блог або інтернет-магазин за допомогою плагіну WooCommerce. WordPress повністю безкоштовний, платні тільки модулі та спеціальні теми. Але тут є свої мінуси. Потрібен свій домен, хостинг та потрібно розібратися з установкою системи.
Це фундаментальна річ.
Четверте. Mobirize. Це безкоштовний офлайн додаток для Windows, macOS, а також для Android. Плюси – це простий редактор, адаптивні шаблони, великий вибір додаткових блоків та гнучке налаштування. Мінуси – це необхідність використовувати сторонній хостинг та багато необхідних базових опцій за додаткову плату.
Взагалі це не мій стиль.
П'яте. Сайт один два три. Цей конструктор простих сайтів підходить для новачків, яким потрібен невеликий ресурс – блог, лендінг, візитка, магазин. Також тут немає можливості працювати з вихідним кодом. Плюси. Багато різних модулів, гнучкі та великі можливості налаштування та кастомізації, інтеграція з різними сервісами і соцмережами, є інструменти для просування сайту, а також підказки в інтерфейсі та база знань. Але є мінус: свій домен не можна підключити на безкоштовному тарифі.
Так, ви почули все правильно.
Шостий. Jimdo. Jimdo – ще один варіант конструктора сайтів з інтуїтивно зрозумілим інтерфейсом. Плюсом тут є те, що тут є багато шаблонів, але шаблони незручно відображуються при їх виборі та незручно редагувати елементи невеликого розміру. Також свій домен не можна підключити на безкоштовному тарифі.
Тупі просто капець.
Сьоме. Webflow. Webflow – це платний конструктор з можливістю обмеженого безкоштовного використання. У безкоштовному тарифі конструктора ви можете опублікувати маленький веб-сайт на домену виду від Webflow. З обмежень безкоштовного тарифу ви можете мати тільки дві статичні сторінки. Можна розмістити до п'ятдесяти товарів та не можна використовувати власний код.
Дуже файно, і ми задоволені.
На цьому все. Напишіть в коментарях, як вам моя підбірка та яким конструктором ви користуєтесь. А якщо вам потрібна сі ар ем-система, в якій ви можете обробляти замовлення з сайту і економити свій час, то рекомендую сі ар ем-систему ел пі сі ар ем. В ній відкрите ей пі ай та можна підключити свій лендінг. До речі, підключення ел пі Mobi відбувається в пару кліків. чотирнадцять днів тест-драйву, тестуйте та заробляйте більше в інтернеті.
А з вами був Олександр Луценко та рубрика «Питання від підписників». Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписуйтесь на канал та заробляйте більше в інтернеті. До зустрічі!